Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Увіковічнили славу захисників. На Звенигородщині відкрили меморіальний комплекс «Символ незламності». Що робити, якщо ваші рідні зникли безвісти? У Центральному регіональному центрі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими дали детальну інструкцію. Збитків майже на триста дев'яносто тисяч. У липні на Черкащині зафіксували сто шістдесят сім порушень у сфері рибальства та реалізації водних біоресурсів. Мешканці Черкащини віком тридцять один та тридцять два роки налагодили виробництво та подальший збут психотропних речовин, амфетаміну та мефедрону на всій території держави. Поліцейські провели обшуки за місцями мешкання та перебування фігурантів. За результатами виявили та вилучили понад десять і чотири тисячі літрів прекурсорів, з яких можна було б виготовити дві тисячі кілограмів мефедрону, а також вилучено двісті п'ятдесят кілограмів прекурсору фенілнітропропен, а це двісті п'ятдесят кілограмів психотропної речовини амфетамін, а також двадцять дев'ять кілограмів мефедрону. Цього вистачило б на понад вісім мільйонів доз, а збут такої партії на чорному ринку міг принести наркоділкам майже два мільярди гривень незаконного прибутку. Фігурантів затримано та оголошено підозри. Суд обрав молодикам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За скоєне зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Завдяки доказовій базі Служби безпеки десять років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно отримав колишній український спортсмен зі змішаних єдиноборств, який представляв Україну на міжнародному рівні. Також його позбавлено права обіймати певні посади на строк десять років.
За даними слідства, тридцятиоднорічний житель Донецька від початку повномасштабного вторгнення підтримав російських загарбників і на власному прикладі закликав зробити це інших місцевих жителів. Він активно виступав в ефірах пропагандистських телеканалів країни-агресора, де стверджував, що з російським паспортом спортсменам буде простіше представляти Донецький регіон на офіційних міжнародних змаганнях, таких як чемпіонати світу та Європи. У вересні дві тисячі двадцять третього року поплічник ворога був обраний депутатом третього скликання так званого найвищого законодавчого органу окупаційної влади Д Н Р від партії «Єдина Росія». Він входив до складу так званого Комітету Народної ради з фізичної культури, спорту та туризму. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав фігуранта винним за частиною п'ять та частиною шість статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за колабораційну діяльність.
Наразі колаборант переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі Ес Бе У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Споживання електроенергії зросло. Як повідомили в Укренерго, станом на дев'яту тридцять воно було на два і п'ять відсотків вищим, ніж в цей же час у вівторок. Причина – більш хмарна погода у частині північних та південних регіонів. Це зумовлює нижчу ефективність роботи побутових сонячних електростанцій та відповідне зростання рівня енергоспоживання із загальної мережі. Зберігається необхідність у перенесенні активного енергоспоживання на денний час. Ситуація в енергосистемі може змінюватись. Стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах Обленерго. Меморіальний комплекс «Символ незламності» урочисто відкрили в урочищі Совин Яр, що у селі Водяники на Звенигородщині. Центральний монумент – пам'ятник полоненому бійцю Олександру Мацієвському, якого розстріляли російські окупанти.
Він ту цигарку так і не допалив, востаннє затягнувся на повні груди. Умерти час, я б трішки ще пожив, і стрілись очі з поглядом паскуди. Здригнулась тиша зболена, німа, як смерть рукою провела по спині. До неба душу кликала сурма, і він промовив: «Слава Україні!» Саме так загинув український герой, снайпер сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О Чернігівської області. шостого березня дві тисячі двадцять третього року у мережі з'явилося відео, яке облетіло світ. Російські палачі розстрілюють беззбройного українського вояка після слів «Слава Україні». Олександр Мацієвський став символом незламності українського духу. Таку назву має і меморіальний комплекс, який щойно відкрили в урочищі Совин Яр, що на території Водяницької територіальної громади. Ідея створення комплексу належить Олександру Черевку, почесному мешканцю села Водяники, ректору Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Ідея ще рік назад, в якісь часи такої важкості душевної переживання, ми почали впроваджувати програму ментального здоров'я, і я задумався, от що я можу зробити сам в своїй територіальній громаді. І ще в жовтні місяці я закупив камінь у Ямполі і, власне, домовився із скульптором, розказав, як я це хочу бачити. І от тільки зараз це зроблено. Слова, які він сказав, і свій поступок такий, вчинок, він став символом, символом української незламності.
У відкритті комплексу взяв участь і президент України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Віктор Андрійович Ющенко.
Це наші маркери. Ви знаєте, простір, у якому ми живемо, повинні оточувати не Павліки Морозови, не Чапаєви, не Леніни, не Сталіни. Повинні оточувати наші герої. Тоді ти розумієш, з якого ти роду, який він великий, що той рід взагалі світу дав. Тому такого роду Знаки вдячності подвигам наших кращих українців. Це є та точка на координатах, яка вивершує українство.
Особливі слова шани і подяки звучали на адресу мами Олександра, яка приїхала, щоб взяти участь у церемонії відкриття пам'ятника синові.
Коли мій син уходив служити в Збройні сили сто шістдесят третього батальйону, Ніжинського батальйону, він сказав: «Мама, ти будеш іще мною гордитися». Розумієте? Це ще далеко до його смерті. І я, синок, перед всім народом, перед всією Україною пишаюся тобою. Пишаюся тим, що коли ти говорив: «Мама, я не здамся в полон ніколи. А якщо буде зі мною граната, я ще з собою заберу п'ятьох, скільки буде ворогів». І твої слова, синок, не розійшлися з тілом. Ти був сильним, ти, у тебе був стержень людини, слова, діла. І ти не здався.
Слова вдячності і подяки всім загиблим висловлювали всі виступаючі на церемонії відкриття. Роман Сущенко, перший заступник голови Черкаської обласної ради, подякував Водяницькій територіальній громаді за патріотизм і шану полеглих.
Насправді Черкащина рясніє талантами, людьми відповідальними, патріотичними і шляхетними. І сьогодні ми маємо е, такий символічний день е, прояву е, великого серця і ставлення до держави саме цієї громади, цих людей, які організувалися і зробили велику справу. Адже Олександр Мацієвський – це людина, яка мала мету, ціль і зробила вибір. Вибір, який вразив весь світ, і це частина нашого менталітету, менталітету української політичної нації.
Сьогодні у Водяницькій територіальній громаді у небесному війську вже тридцять дев'ять земляків. За задумом автора проекту, згодом тут постане ще одна стела з викарбуваними іменами героїв. На думку Наталі Кучер, мами загиблого воїна, це дуже важливо і для мертвих, і для живих.
Це потрібно, звичайно, потрібно, щоб люди знали, всі діти знали, діти, онуки, щоб вони знали, Знали, пишалися нашими героями. Це дуже важко, дуже важко чекати, надіятися. І тут в один момент ти знаєш, що це чекання, ця надія вся обірвалася. Але по можливості треба вірити і надіятися. Хто в полоні, той вернеться. А навіть якщо хто загинув, у нас є такі навіть з родичів, що у вересні буде теж три роки, він, це з сусіднього села, він згорів в танкові, і мама й досі не поховала його. І вона каже, вам добре, що ви хоч поховали, і є вам куди йти. А мені, каже, хоч би, хоч би щось привезли, щоб я знала, поставила пам'ятник і знала, куди мені йти, куди мені приклонитися. Один син. То навіть якщо хто так і загинув в таких умовах, щоб тіла повернули і щоб батьки знали, де поховали, куди прихилитися.
Треба робити, щоб тримати дух. Я завжди повторюю, в силі є, в житті є дві сили, у світі є дві сили. Це зброя і це дух. От щоб тримати наш дух, потрібні такі кроки, які нас об'єднують, гуртують. Ми всі любимо казати, в єдності наша сила. А як ми єднаємося? Навкруг чого ми єднаємося? Тому от саме це символ єднання всіх, що тут, на цій Поклонній горі, ми маємо єднатися і вірити в нашу перемогу.
Виконав скульптурні роботи львівський скульптор Андрій Дацько. Відтепер кожен відвідувач Совиного Яру зможе склонити голову на знак подяки усім тим, хто загинув за Україну.
В Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планують запустити сервіс Є Т Ц К. Система має інтегруватися в Резерв Плюс та зменшити щомісячне навантаження на територіальні центри комплектування. Про це сказано в документі програми уряду. Також анонсовано другий етап цифровізації В Л К. Медичну інформаційну систему масштабовано до рівня пілотних бригад, військовослужбовці яких можуть користуватися відповідними послугами в електронному вигляді, йдеться у повідомленні. Окрім того, Кабмін планує покращити застосунок «Армія Плюс». Зокрема, буде впроваджено декілька нових сервісів. Який алгоритм дій для родин зниклих безвісти захисників і захисниць? Куди і коли звертатися? Про це під час брифінгу розповіла представниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Анна Донець.
Якщо з військової частини повідомляють, що боєць перебуває на завданні й наразі його не опубліковано серед загиблих чи полонених, родинам насамперед варто зберігати спокій, наголошує Анна Донець.
Коли саме отримують сповіщення про зникнення або потрапляння до полону, Ер Те Це Ка Та Ес Пе наголошує родині про обов'язкове звернення до Національної поліції, написання заяви про зникнення особи або потрапляння до полону та здачу біологічних зразків саме Де Ен Ка.
Під час відкриття кримінального провадження, тобто при зверненні родини, відкривається кримінальне провадження, долучаються всі важлива, вся важлива інформація, фотографія оборонця, опис, деталізація зникнення та, яка відома родині, це все від, заводиться в кримінальну справу.
Після звернення до поліції родина має отримати витяг з Є Р Д Р. Відомості про військового вносяться до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Далі необхідно зареєструватися в особистому кабінеті координаційного штабу та подати всю відому інформацію про захисника. У цьому ж кабінеті можна скористатися онлайн-консультаціями.
Після звернення до Національної поліції родина звертається повторно до Ер Те Це Ка Те Ес Пе військкомату для написання заяви на отримання грошового забезпечення по зниклому безвісти, частки його заробітної плати та написання заяви на отримання пакету документів по полоненому або зниклому безвісти за особливих обставин. Що мається на увазі з приводу грошового забезпечення написання заяви? Кожна родина, кожен законний представник полоненого або зниклого має право а, на долю грошового забезпечення заробітної плати оборонця.
Якщо є підстави вважати, що військовий перебуває в полоні, слід звернутися до Національного інформаційного бюро за номером шістнадцять сорок вісім, Об'єднаного центру при Ес Бе У або подати запит через особистий кабінет на сайті Координаційного штабу. Також можна звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста чи робочої групи О О Н з питань насильницьких зникнень.
На кожному етапі пошуку та повернення зниклої особи родина повинна дотримуватися принципів інформаційної безпеки, що є вкрай важливим як і безпосередньо для самої родини, так і для оборонця або цивільної особи, котра перебуває в полоні або зникла безвісти. Поширення неперевіреної інформації, надмірне, надмірні деталі у, публіка-, у публічному просторі чи розголошення службових е, фактів, е, службового розслідування може нашкодити в першу чергу як безпосередньо самій родині, так і е, нашкодити самому оборонцю.
Під час пошуку та повернення зниклого військового родинам слід суворо дотримуватися інформаційної безпеки. Зі слів Анни Донець, поширення неперевірених відомостей чи службових даних може зашкодити пошуку і поставити під загрозу саму операцію. Вона радить не публікувати фото й деталі у соцмережах, не розголошувати обставини зникнення чи місце служби, користуватися лише офіційними джерелами, уникати контактів із сумісними посередниками, не передавати особистих даних стороннім і зберігати всі документи у власному закритому архіві.
Дуже часті випадки, коли родині пропонують за кошти встановити місце знаходження або допомогти знайти оборонця на окупованій території або на території країни-агресора.
Обов'язково потрібно розуміти, що це шахрайські дії. Також додатково хочу наголосити на тому, що якщо до родини надійшли такі контакти або такі пропозиції, або пропозиції, які спонукають родину до тих чи інших дій, в обов'язковому порядку не залишатися самостійно з даним рішенням, зв'язатися або з координаційним штабом, з представниками, або з будь-якою дотичною іншою структурою.
Фахівці рекомендують вести запит про всі звернення, відповіді та події, пов'язані з пошуком. За потреби координаційний штаб надає психологічну та юридичну підтримку. Анна Могильна, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На внутрішньому ринку України найближчим часом очікується зниження цін на яблука. Під час масового збору врожаю вартість продукції впаде до тридцяти-сорока гривень за кілограм. Про це виданню «Комерсант» український розповів голова Укрсадвинпрому Володимир Печко. Раніше ціни сягали рекордних ста гривень за кілограм, що пояснювалося високими витратами на зберігання у холодильниках із регульованим газовим середовищем та значним подорожчанням електроенергії. Дефіцит якісних яблук після зими також тиснув на ринок. Після зниження під час збору врожаю ціна традиційно почне поступово зростати. У зимовий період вартість яблук може піднятися до сімдесяти-вісімдесяти гривень за кілограм. Водночас наступний сезон обіцяє бути стабільнішим, що має зменшити ризик повторення цьогорічних цінових рекордів, пояснює Володимир Печко. У липні на Черкащині зафіксували сто шістдесят сім порушень у сфері рибальства та реалізації водних біоресурсів. Загальна сума збитків становить майже триста дев'яносто тисяч гривень. Про таке повідомили на фейсбук-сторінці Черкаського рибоохоронного патруля. Вилучено понад сто кілограмів водних біоресурсів та шістдесят чотири заборонених знарядь лову. Серед порушень п'ятнадцять грубих, сто сім правил рибальства, сорок п'ять актів вилучення безгосподарського майна. чотирнадцять справ передали до суду для притягнення порушників до адміністративної відповідальності. Другу підряд осінню ніч зустрічали черкащани сьогодні. Під впливом антициклону повітря знову вихолодилось до семи-десяти градусів, що більш характерно для вересня. Проте вдень повітряні потоки змінилися на південно-західні. До регіону почало надходити більш тепле та сухе повітря, яке цілком змінить погоду. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, в найближчі дві доби ночі потеплішають. двадцять першого серпня повітряні потоки, подібно до конвеєрної стрічки, транспортуватимуть у наш регіон сухе та гаряче повітря з Південної Європи. Температурний фон стрімко підвищиться. Вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень високі двадцять вісім тридцять три градуси. Невелика хмарність, без опадів. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду.
Наші предки вірили, якщо погода цього дня погожа, вересень буде теплим і сонячним, а якщо погана, то буде негода аж до бабиного літа. Якщо іній зранку, наступного року буде багатий урожай, багато ягід на горобині до швидких заморозків. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!